Вітаю! Мене звати Morkvyanka, і в цьому відео я отримав здібність перетворюватись на будь-якого моба, якого тільки зможу вбити. Так, йомою, вони літають, це просто супер! А ну йдіть нафіг, ви гівнюки! Боже, який же він класний, йомаю! Ну а перед початком відео хочу сказати, що ось тут буде завжди стояти таймер, щоб ви точно змогли зрозуміти, наскільки я профі. А, і не забувайте підтримати мій канал лайком, вподобайкою та по можливості фінансово, бо з цим ну дуже туго. Але якщо у вас немає такої можливості, то можете написати свій потужний коментар від семи слів. Це дуже допоможе просунути це відео. Ну а ми полетіли. Так, ну назва є, тепер почнімо. Ну що ж, де це я? О, дивіться, курка, зараз ми на ній все і перевіримо. До речі, з цим неймовірним модом у мене з'являється ось такий чумачечий відділ, де я можу обирати своїх убитих мобів. Охо, це я потужний. А ну почекайте, я знайшов дещо краще, ніж курка, йо-моє. Вибач, друже, це все жорсткий бізнес. Ну як я тепер буду виглядати? Боже, який же він класний, йо-моє! Щось мені здається, в нього голова точно не туди дивиться. О, так я можу назад стати людиною. О, дивіться, та це ж село, йо-моє! Так, тут є один ну дуже потужний моб, проте я його щось ніде не бачу. Ну що ж, я думаю, це ідеальний час, щоб здобути трішки деревця. Так, тепер пішли зробимо кайло і... Почекайте, я його знайшов, ось він! Ну а продовження цього відео вже є у мене на YouTube каналі, тож давайте, я на вас там чекаю.